Привіт усім! Вітаю на каналі Кленова кишеня. У цьому відео я зроблю огляд застосунку Wealthsimple, як він працює, на що варто звертати увагу та як відкривати рахунки. Починаємо! Чому саме Wealthsimple? Wealthsimple – це канадська компанія, заснована у дві тисячі чотирнадцятому році з головним офісом у Торонто. Вона стартувала як інвестиційна платформа, але з часом перелік послуг значно розширився. Сьогодні це вже повноцінний онлайн-банкінг. Wealthsimple пропонує зареєстровані та незареєстровані інвестиційні рахунки, поточні і ощадні рахунки, рахунки у доларах США, кредитні картки, послуги подання податкової декларації та багато іншого. Назва Wealthsimple у перекладі дослівно «багатство просто» добре відображає філософію компанії, і їм це вдається. Додаток та вебсайт дуже інтуїтивні і зручні у використанні. У поєднанні з безкоштовними базовими послугами ця платформа вже стала номером один для понад трьох мільйонів користувачів. Я зроблю серію коротких відео, де розповім, чому саме використовую Wealthsimple, які послуги обрав і чому закрив рахунки в інших банках на користь цього застосунку. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Невелика ремарка. Застосунок регулярно оновлюється, тому його вигляд може трохи відрізнятися від того, що ви бачите у відео. Відкривши застосунок, ми потрапляємо на головну сторінку. Тут є два основні кошики – витрати та інвестиції. У витратах зібрані поточні, кредитні та ощадні рахунки. У інвестиціях рахунки для інвестування. Також на цій сторінці бачимо перелік моїх рахунків: кредитний, поточний та T F S A рахунок. Кнопка «Додати або перевести рахунок» дає можливість відкрити новий рахунок або перевести існуючий з іншої фінансової установи. Доступні різні варіанти рахунків: поточні, ощадні, T F S A, R R S P, F H S A, R E S P, незареєстровані рахунки, криптовалютні та інші. Я вже робив окремі огляди деяких із них, тому обов'язково перегляньте ті відео. Щоб відкрити рахунок, достатньо заповнити онлайн-форму і вже за кілька хвилин він буде готовий до використання. Переходимо до кошику витрати. У кошику витрати ми бачимо кредитний та поточні рахунки. Поточний рахунок дозволяє створити до восьми, назвемо їх, підрахунків. Кожен із власною назвою, наприклад, подорожі, розваги, оренда, резервний фонд тощо. Це зручно для планування бюджету. Ви розподіляєте кошти щомісяця між цими підрахунками і чітко дотримуєтесь фінансових цілей. До рахунку можна прив'язати фізичну картку для розрахунків. Далі переходимо до кошику інвестицій. У моєму випадку у інвестиціях відкритий лише T F S A. Гроші на цей рахунок можна перевести з іншого банку через Interac або з поточного рахунку в Wealthsimple.
Коли кошти зараховані, їх можна інвестувати у акції чи E T F. Натискаємо кнопку «Торгувати» і вибираємо актив. Наприклад, я хочу купити акції банку B M O. У пошуку набираємо B M O і бачимо акції на біржі T S X, це біржа Торонто. На момент зйомки одна акція коштує сто п'ятдесят шість доларів сімдесят центів. Натискаємо «Купити» і обираємо кількість акцій. Важливий плюс Wealthsimple – це можливість купувати частини акції. Наприклад, маючи лише двісті доларів, можна купити приблизно одну цілу двадцять сім сотих акції B M O. Це дуже зручно. Далі підтверджуємо і готово. Пам'ятайте, що угоди виконуються лише в робочі години бірж. Toronto Stock Exchange T S X, New York Stock Exchange N Y S E, NASDAQ працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої тридцять до шістнадцятої години Eastern Time, крім свят. Тож враховуйте різницю у часі. Як бачимо, Wealthsimple – простий, інтуїтивний, справді зручний застосунок. Якщо плануєте зареєструватися, скористайтеся моїм реферальним посиланням під відео. Після першого внеску ви і я отримаємо бонуси по двадцять п'ять канадських доларів. Якщо ви вже зареєструвалися, але забули використати посилання, то ще маєте сім днів, щоб додати реферальний код і отримати бонус. Деталі в описі. Якщо відео було корисним, підписуйтеся на канал і залишайте свої запитання у коментарях. Будемо розбиратися разом.